Якщо ти сильна і незалежна і в пошуку своєї пари, давай подивимося, яка вирогідність того, що до кінця цього року ти вступиш в відносини, знайдеш чоловіка по долі і почнеш вибудовувати своє особисте життя. Давай подивимося тобі такий цікавий розкладик. Для енергообміну обов'язково підпишись на мене, постав лайк. Давай будемо дивитися. Для початку дивимося, хто прийшов на цей розклад. Хто прийшов на цей розклад? Що там за квіточка у нас така прийшла на цей розклад? Думаю зараз про себе. Сконцентруйся на собі, хто прийшов на цей розклад. Я дивлюсь. Людина, знаєш, людина, яка буквально дуже хоче парності, людина, яка любить свята, яка любить спілкування, яка любить взаємодії з іншими людьми, да, така от відкрита людина. Людина, якій щось багато целей, вона, знаєш, дуже активна, от їй нравиться це спілкування, це все, і вона буквально досягатор, така суперактивна личность. Ну що, давай дивимося, яким буде твоє особисте життя до кінця цього року, чи підеш ти в пару, яким буде твоє особисте життя до кінця цього року, чи знайдеш ти чоловіка чи жінку по долі. Ну, дивись, ти хочеш, ти буквально щось пробуєш емоціонально, тобі оце йдеш нехватки, і ти йдеш в пошуках чогось нового, да? Ти питаєшся уловити якісь нові емоції, але можуть блокувати якісь страхи. Можуть блокувати якісь страхи, да? Коли до тебе може бути йти якесь спілкування, ти можеш якби віддалятися від нього, да? Ти можеш якби і делать вид, що ти общаєшся, що ти відкрито, на самом деле ти з насторогою себе ведеш і, ну, проявляєшся не в повну міру. Надо в голові решить одну вещь. Що це за вещь? Давай подивимось, що це за вещь, що треба відпустити. Що прийшов оцей чоловік, треба відпустити всі свої зажими, всі свої, знаєш, по імператору це така бажання контролювати, бажання просчитати все наперед, страх ризикувати, буквально імператор, він не той, хто буде ризикувати, в нього є, знаєш, якась структура, і він чітко по ній йде. І от бажання от буквально впустити, відпустити у собі цього імператора і впустити в життя свою легкость. І дозволити собі, знаєш, собі помилятися, от просто відпустити ситуацію, не думай, що зі мною буде знов повторитися та ситуація, яка колись повторялася зі мною, да, чи з моїми батьками там, і так далі. Яка вірогідність того, що до кінця цього року ти зустрінеш людину по долі і завершиш цей рік з парою? Імператриця, ну, перейдеш в інші енергії, більш жіночні. Да, якщо там був такий чоловік, досягатор, то тут вже більш жіночна енергія. Справедливість. По справедливості, що ти прислухаєшся до всіх порад, да? Впусти в своє життя чоловіка. Тому отак от. Став лайк, підписуйся, залишай.